Професор Робін Данбар з Оксфордського університету стверджує, що чоловікам необхідно зустрічатися 2 рази на тиждень приблизно з 4 друзями. Разом вони повинні грати у футбол чи будь-яку іншу командну гру, або просто говорити, жартувати, проводити ось так час. І у доповіді вченого йдеться, що чоловіки, які активно підтримують соціальні зв'язки, є більш здоровими. А якщо і хворіють, то швидше одужують, вони більше щедрі та задоволені своїм життям. Ну, правда, двоє з 5 чоловіків стверджують, що вони при всьому бажанні можуть зустрічатися з друзями тільки раз на тиждень, а ще третина не можуть викроїти часу навіть і на це. От цікаво все-таки, так, що робить чоловіків щасливими. Мені здається, що все-таки це дуже індивідуальна така тема, тому що різні є чоловіки, різні в них є хобі.
Є екстраверти, інтроверти, так, комусь хочеться.
Так, є такі просто, що для них сім'я – це все. Є такі, що дуже люблять мати спілкування з друзями і мати якийсь свій час відокремлений, знаєш.
Угу.
До речі, ти простежувала, що саме, можливо, твого чоловіка робить щасливим?
Ну, я так розумію, що чоловіки взагалі не можуть бути повністю поглинуті в родину, в сім'ю. От для них оце чоловіче суспільство дуже важливо. І навіть я так чула таку думку, що всі звершення, які робить чоловік, він реально робить не для жінки, а для того, щоб бути в ієрархії цих чоловіків, які його оточують. Тобто для них бути реалізованим у своїй професії – це надважливо. Навіть у ієрархії жінки, там, знаєш, є Бог, родина і далі пішли інші, то у чоловіка трохи ця змінюється ієрархія, тому що для нього от ці соціальні зв'язки, бути визначним в суспільстві дуже багато значить. І я от розумію, що моєму чоловіку йому дуже важливо бути ну, от, серед своїх. І, знаєш, благо, що на роботі його оточують в основному одні чоловіки, тому він там це реалізує і тому більше може бути зі мною. Але у всіх по-різному, ну, взагалі хочеться дізнаватися більше, що робить наших чоловіків щасливими, тому що в основному, знаєш, ми дуже зосереджені на жінках, на жіночих проблемах, там, спілкуванні, плітках. А от хочеться дізнатися, що важливо саме для чоловіка. І, знаєш, і не шкода, що сьогодні ми запросили саме чоловіка до нашої студії. От у нас сьогодні <clears throat> психотерапевт і лікар-психолог, а ще голова Асоціації ресурсної психології та психотерапії, співзасновник Molfa Hub. З нами сьогодні Іван Дмитрик буде відповідати на всі наші запитання. Ми вже готові його запросити до нашої студії, тож не будемо гаяти часу.
Так, давай перейдемо.
Так, пане Іване, ми вас запрошуємо. <clears throat>
Так здалеку.
Доброго раночку.
Добрий вам.
Заходьте, розташовуйтесь.
Забігайте до нас.
Нам дуже приємно, що з нами сьогодні чоловік, тому що у нас сьогодні така дівоча компанія, ми вже навіть встигли посміятися, що про чоловіче щастя зараз жінки будуть <laughs> так
Я чув.
Будуть роздумувати так.
роздумувати, що ж дійсно краще. Але ви нам сьогодні допоможете з чоловічої точки зору, будете розповідати, що важливо для чоловіка.
Я спробую, принаймні.
От з вашої думки, з вашого взагалі життєвого досвіду, можливо, з історії ваших пацієнтів, що важливо для чоловічого щастя? От в чому вони бачать свою життєву мету, свою от взагалі цінність?
Ну, дивіться, що таке щастя? Це стан повного вдоволення, що психоемоційний стан повного вдоволення. І я думаю, що ми якось дуже попсово це називаємо чоловіче щастя, жіноче щастя, так?
Угу.
Людина щаслива, коли вона розуміє, хто вона є, чому вона тут є, коли вона має місію і має можливість в тій місії розкривати себе.
Угу.
Тоді людина буде щасливою.
Угу.
Поняття чоловічого щастя, я думаю, що якщо ми візьмемо за якусь основу, то я думаю, що ми, можливо, тільки можемо відштовхуватися від тої культури, того соціуму, того місця, де той чоловік народився, де він виховувався. Тому що нас, українці, будуть одне буде робити чоловіків щасливим, людей в Азії буде інше робити щасливим.
Угу.
Так? А якщо ми візьмемо якусь фізіологічну особливість того, хто є по природі чоловік, так, і ми знаємо, що наш головний гормон чоловічий тестостерон, то чоловік – це той, який захищає, який приносить здобич, зараз вже не в мамонті, а в матеріальному там еквіваленті, той, який має можливість після себе залишити щось в тому житті.
Угу. Еквівалент.
Я думаю, що тоді це буде щастям для того чоловіка, але знову ж таки це все дуже, дуже відносно. Якщо ми беремо поняття мускулінності, я не думаю, що це буде тоді про якесь щастя говорити, бо це різні поняття. Так? Чоловік, якщо він, наприклад, скрипаль, ну, він точно не буде там сильно мати фізичну опору і захищати.
Угу.
Хоча може бути, він може бути хорошим там якимось спортсменом і бути скрипалем. Або, наприклад, йому подобається багато чоловіків, художники, тут якісь витончені натури. Чи вони в той момент стають менш чоловічими? Ну, напевно, що ні. Але вони, напевно, будуть більш щасливі від того, що вони мають можливість бути чоловіком і реалізовувати себе в житті, порівняно з тими чоловіками, які надто мускулінні, але йдуть не своїм шляхом і не розуміють взагалі, хто він такий є.
Бачите, дуже, от ви зараз відповідаєте, я розумію, наскільки і чоловіки теж різні по своїй природі, наскільки треба бути спостережливим, щоб розуміти, яка в них величезна цінність, і у кожного дійсно вона своя. А скажіть, будь ласка, от в чому от різниця поглядів взагалі жіночих і чоловічих на життя? От чим ми так сильно відрізняємося від чоловіків, і от в чому сутність жіночого якраз такого, ну, реалізації в суспільстві, там, ну, типу материнства, от що чоловіку потрібно знайти в цьому світі в основному, так, щоб він відчував себе, ну, реалізованим, можливо, щасливим?
Ну, от я краєм вуха чув, ви про свого чоловіка говорили, так? Про те, що йому важливо бути в чоловічій компанії, досягти соціальних висот, бути реалізованим.
Угу.
І тут може бути двояке питання. Можливо, він хоче реалізувати свою якусь нарцистичну структуру, так? Стати кращим чи ще щось.
Угу.
А можливо, він це робить заради того, щоб його сім'я відчувала себе безпечно, задоволена, задовольняла свої потреби. Так?
Угу.
Можливо, в тому плані може бути реалізація. І тут, і тут буде правильно. Я дуже часто на терапії задаю питання своїм клієнтам, ну, коли приходять хлопці, чоловіки, кажу, а скажи, будь ласка, мені, чому ти вирішив, що ти чоловік? Ну, ми забираємо анатомічні особливості, так?
Ага.
Якийсь гендер. І от просто попробуй подумати, чому ти чоловік.
Що відповідають в основному чоловіки, нам просто цікаво.
І я вам скажу, що це питання на 90% чоловіків фруструє, тому що про це мало хто може думати.
А, бачите, і мені було цікаво почути, але ви бачите, що задумуються.
Але потім вони сідають і починають розписувати, бо колись свій час було зрозуміло. Є дідусь, є батько, приблизно я мав би виконувати те саме, переймати від них і робити те, що вони робили, і трошки могло змінюватись, так? А тепер в нас ну, все є, інструменти, і інформація, і досвід. У нас немає обмежень по континентах, ми можемо їхати будь-куди, ми можемо брати знання і досвід будь-кого. Тому я маю можливість формувати себе як чоловік, так як я по якомусь внутрішньому відчуттю можу рухатись.
Слухай, правда цікаво?
Так, дуже цікаво. Знаєте, хочеться вже перейти до такої сторони, от, наприклад, чоловік в сім'ї.
Угу.
Як, можливо, от ми, як жінки, хотілося б дізнатися, що, можливо, ми можемо робити для того, щоб чоловік відчував себе щасливим в сім'ї, тому що бувають різні випадки. Жінка може якось пригнічувати так, якийсь потенціал чоловіка. Як бути от в такому випадку, як взагалі будувати стосунки так, щоб чоловік був на своєму місці, щоб якось його не подавляти?
Я можу точно зразу відповісти вам, що не треба робити.
О, давайте. Так може і краще буде.
Давайте.
Більшість дівчат, жінок вибирають собі чоловіків інтуїтивно по проекції батька.
Угу.
І точно треба собі зразу зробити про те, що це не батько. І цей чоловік точно не повинен, ваш чоловік не повинен компенсувати те, що вам не дав батько, не повинен бути мішком для вашого відреагування на претензії до батька. Ну, тобто це просто чоловік, а ви його дружина.
Як ото звільнитися від того всього багажу, да, який ми все життя тягнемо?
Ну, для того є психотерапія.
Ага.
Ну, ви на психотерапію, на психологію приходите, рефлексуєте. Ну, дуже часто буває там такий, там, він такий, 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 купа претензій. А потім,
А насправді то можуть бути і не до нього претензії, да?
швидше за все, це і не до нього будуть претензії. Це перше. По-друге, якщо він на зовнішньому світі той, який приносить здобич додому, то, мабуть, що йому би захотілося мати підтримки вдома, а не знецінення того, що він приніс, можливо, там на 2 кілограми більшого мамонта чи на 2 кілограми меншого сьогодні. Але якщо його дружина або партнерка, або домашньому околі його підтримують, то я думаю, що оце задоволення і цей емоційний стан точно завтра його підведе до того, щоб принести ще більше.
Тобто, якщо чоловік, наприклад, приносить ту саму зарплатню, ну зараз це так не відбувається, що там чоловік приніс зарплатню, вона там десь на карту йому пішла, або він ділиться якимись своїми успіхами, то важливо, щоб якось помітити так ці успіхи. Як відбувається це знецінення просто?
Однозначно.
От.
Ну, ти не такий. Там Паша сусід заробляє більше, так, або він виглядає краще,
Ага. Або в іншій сфері можна більше заробити.
або так, або я хочу, щоб ти мені більше багато часу. Тобто мені дуже сподобалося, що ви відреагували про те, що ви підтримуєте оцю таку тусовку чоловічу і участь вашого чоловіка. Тому що більше, ну, часто буває таке, коли кажуть, що ти мені не наділяєш багато уваги, ти не маєш права туди піти, там, ти не маєш права цього робити, я не хочу, щоб це робив.
Угу.
І дуже-дуже багато таких моментів, які сіють ті голки, кидають в стосунки між...
Угу. Угу.
Ну, я не знаю, чи можна ми тему сексуальності рухати тут, так, але ну, секс – це взагалі окремий момент, тому що для чоловіків він надважливий.
Ну так. Угу.
І коли дуже багато табуйованості або секс – це повне табу, то ми розуміємо, що чоловік швидше за все буде замикатися в собі, або другий момент він піде шукати ту можливість задовольнити свої потреби десь в іншому місці.
Угу. Угу.
І це також реальність.
Тобто, от ми почали з знецінення, і воно має от так багато розгалужень.
Абсолютно.
Тобто, до речі, чи важливо справді для чоловіків мати от цю таку свободу в плані того, що от він захотів ввечері там піти зустрітися з друзями, так? І його там партнерка чи дружина, як ви кажете, має підтримати одразу, чи як? От що для нього важливо в цей момент?
І це слово, коли ви кажете слово партнерка, це тоді, коли чоловік і жінка, вони рівні. Тобто вони між собою радяться.
Угу. Угу.
Коли жінка каже, що я хочу, або ти не підеш, то швидше за все вона задовольняє свою якусь потребу, нехтуючи потребою свого партнера.
Угу. Угу.
Коли є партнерські відносини, то на слово «не підеш», напевно, мав би бути якийсь аргумент, чому ти не можеш піти. Можливо, там якась дійсно є на даний момент потрібно, не знаю, там, поїхати щось перевезти важке, так, або підтримати її, можливо, їй важко. Але якщо це просто тому, що вона так захотіла, то це не про партнерські відносини однозначно. Другий момент відносно проведення чоловічих там якихось тусовок, зустрічей. Ну, не треба забувати, що величезний пласт нашого безсвідомого будується на наших етнічних, на наших культуральних, історичних моментах, як виховувалися чоловіки там багато-багато-багато років чи сторіч назад. І зараз такого, мабуть, що немає, колись був момент ініціації. Тобто були чоловічі когорти, чоловічі кола, де молодий хлопчик, там, юнак, підліток формувався себе, спостерігаючи, як роблять про це, як ведуть себе дорослі. Дорослі вчили, вони вважали його рівним, вони його підтримали. І колись був цей перехід, тобто це був такий як ритуал, перехід від підліткового дитячого віку хлопчика, і в дівчаток також це було, до вже як чоловік. Зараз такого немає. Тому момент фактично чоловіки, багато хто себе думає, що він дорослий чоловік, але не пройшовши ту ініціацію, дуже часто може себе вести інфантильно, там, підлітково, багато фиркання, багато претензій, всі незадоволені. Ну і знову ж таки на питання, як маленька дитинка, а що ти хочеш? А відповіді немає. І тоді ми розуміємо, що має бути якийсь процес того переходу, тої ініціації в малого хлопчика в дорослого чоловіка.
Чи буває так, що ця ініціація не відбувається дуже багато років, і потім людина, там, не знаю, можливо, стикається з деякими проблемами, і вже якось суспільство йому говорить, що потрібно вже тобі пройти такий.
Буває так, що таке не відбувається ніколи.
Ага, і теж.
І ну, і знаєте, кажуть, там інколи там старі бабусі і дідусі дуже бурчащі.
Угу.
Ну так чому вони бурчать? Тому що вони вічно незадоволені. А для того, щоб бути задоволеним, треба зрозуміти, хто я є. А хто я є, має бути процес тої ініціації.
Угу.
І тоді вони живуть таке життя собі.
Тут, знаєте, от я зараз подумала про роль батька якраз в житті маленького хлопчика, майбутнього чоловіка.
Угу.
Зараз дуже часто хлопці ростуть в неповних сім'ях і їх виховують матері. Чи може мама повноцінно виховати, ну, будемо казати, комплексного справжнього чоловіка? Чи потрібна роль обов'язково важливого чоловіка з суспільства? Хай це буде не батько, хай це буде дідусь, там, можливо, тренер, можливо, ще хтось.
Угу.
Чи потрібна ця роль взагалі для чоловіка?
Обов'язково. Ну, повноцінного формування чоловічої ідентичності без дорослого того, хто проведе ту ініціацію, хто проведе не буквальному, а переносному сенсі, а інколи буквальному від дитячого віку, по періоду життя до дорослого, має бути чоловік. І цю персону чоловічу хлопці завжди будуть шукати.
І це така велика потреба є. Та, буває, на жаль, ну, а особливо теперішні наші часи, буває, що немає можливості батькові виконати, так, фізично немає можливості виконати. І тоді немає значення, вже, ну, виходячи з тої ситуації, чи це буде дійсно там дідусь, дядько, тренер, вчитель, сусід, так? Але треба враховувати те, що дитина, ну, як губка, тобто дві частини є губки. Він частину буде смоктувати в себе того, що бачить за мамою, а частину буде смоктувати того, що бачить за батьком.
Угу.
Так, і якщо мама є така гіперопікуюча, така мама-квочка, то ми ж розуміємо, що цей мускулінний процес формування того хлопчика, ну, фактично не буде відбуватися повноцінно. А буде відбуватися те материнське буде відбуватися. Тобто в нього не буде контакту з чоловіками, він буде боятися контактувати з чоловіками швидше за все. В нього буде дуже багато претензій до чоловіків інших. Йому буде дуже важко себе почувати або комунікувати в тому середовищі чоловіків. Та? І ми тоді говоримо про мускулінність. І куди він буде це переносити? Він буде переносити, якщо йому пощастить, на свою партнерку, але швидше за все він буде і нею незадоволений, бо буде мати претензії до мами, які він потім мамі не зможе спочатку висказати, а потім буде на неї переносити. От, і це таке велике, ну, така велика трагедія. Тому батько має бути, або має бути персона, образ того, хто буде закладати оцю мускулінну частину того хлопчика і буде допомагати йому формуватися в тому напрямку.
Угу.
Дуже дякую. Ми взагалі що розкрили.
Хочеться це було дуже класне питання від тебе. Хочу ще повернутися, знову ж таки, до тих помилок, які можуть припускатися жінки, наприклад, так? Ми проговорили з вами два пункти, другий – це був про знецінення. Можливо, у вас ще були, ми вас десь спрямували в іншу сторону.
Помилки, які можуть допускати жінки.
Так, ви казали, що краще про помилки розкажете.
Угу. Угу. От коли я консультую пари, завжди запитаю, а для чого ви разом?
Угу.
Ну, тобто, любов, там, секс, але це не є причиною для того, щоб формувати сім'ю, абсолютно. Значить, швидше за все, є щось, що ми пробуємо, фактично будь-який наш стосунок, це спроба компенсувати свою пустоту через образ іншої людини. Так? І коли ми розуміємо, що саме є в протилежній, ну, то партнері моєму, що я хочу взяти, я тоді буду чесним в тих стосунках, і я буду наповнювати собі, так? І я буду тоді давати віддачу. У нас будуть фактично повноцінні партнерські відносини. Ти мені даєш стан якийсь один, я тобі даю другий стан. Коли жінка буде намагатися, а зараз набагато багато дуже часто стало таких жінок, які такі диктаторські мають, так, або керівні жінки, керуючі, вони можуть подавлювати чоловіка в всіх відносинах абсолютно. Якщо мускулінна частина того чоловіка дуже гарно проявлена, швидше за все він піде з тих стосунків, тому що, ну, це Ну, я не скажу, що це прям токсичні стосунки в тому плані, як ми розуміємо в попсовій психології, так, але ну, це точно буде не ок для нього. Другий момент, чи вона зможе дати йому, закривати його потреби в підтримці. Дівчаток також треба вчити, тобто підтримки. Відсутність тих всяких проекцій, відсутність, наявність безпеки в стосунках, тому що якщо жінка буде боятися тих стосунків в якійсь мірі, це також крах. Тобто дуже багато моментів, але я вважаю, що найбільша проблема в тому, чому стосунки летять, і проста річ, яка може спасти, це контакт і спілкування.
Угу.
І чесність в тих стосунках.
Угу.
Ми нікому нічого не зобов'язані нічим, ми живемо своє життя і можемо при нашому гармонійному стані, ми можемо, будучи щасливими, робити інших також щасливими. Не тому, що у нас є така потреба, так, а через те, що так воно відбувається. І якщо ми будемо робити інших щасливими, то також наша буде реалізація. Тому я за партнерські відносини, за спілкування.
Угу.
Простіше це все проговорити, чим якийсь нещасний один момент контакту, оця вся бомба взірветься емоційна, і тоді вже не буде що рятувати.
Так, це накопичення. До речі, от яку тему не піднімеш з психології стосунків, все йде до діалогу просто. Діалог, чесність і, ну це точно. Скажіть, будь ласка, от можливо, ви дасте поради, на нас дивляться чоловіки, як їм знайти оце задоволення життям? Ви на початку трошки проговорювали, так, що це там знайти себе, свої цілі в житті і так далі.
Угу.
Які, от якщо сьогодні чоловік себе не відчуває щасливим, дорівнює так задоволеним, про що йому слід подумати?
Угу. Ділюся вправою, яка допомагає величезній кількості моїх клієнтів. Ми частіше всього з чоловіками починаємо з цього. Пишете в один стовпчик 10 «Хто я?»,
О, угу.
наступний стовпчик пишете 10 до кожного того трактування «Чому я тут?» І яка моя, яка ціль, яка чому, ну, ти знаходишся. Хто я, де я і чому я знаходжуся. І тоді дуже багато відповідей знаходяться самі по собі. Ну, значить, я нещасливий. Ну, напевно, що я не можу себе реалізувати.
Угу.
Так, напевно, що оточення моє не таке, як би я хотів. Можливо, моє життя відбувається або виглядає не так, як би я хотів. І тепер виникає питання, а чому я тут знаходжуся?
Угу.
Ну, в мене є право вибору піти звідси, в мене є право вибору змінити, я маю право змінити, я можу змінити.
Угу.
І тоді питання виникає, чому ні? Ну, можливо, в мене не можу собі дозволити висказатися, так, не вистачає в мене тестостерону для того, щоб прийняти рішення, і треба навчитися цим працювати. Можливо, я не вмію приймати рішення. Можливо, в мене є вигода, я прикриваюсь своєю позицією жертви, але мені навпаки вигідно тут бути.
Ага.
Ну, є чоловіки, які не хочуть нічого робити в тому житті, абсолютно.
Угу.
І коли ми пишемо тих 10 трактувань, воно все як на абсолютно все.
З них випливає дуже багато.
Знаєте, я от просто здивувалася, що ви задаєте такі прості питання і своїм парам на консультації, і тут такі прості питання, але часто люди так не хочуть заглибитись в себе, знайти ці відповіді для себе. Ну, через безліч причин, але якщо це зробити, то дійсно набагато краще нам може бути і нашим оточуючим від того всього. Взагалі, ми дуже дякуємо вам, що ви сьогодні відкрили нам таку, взагалі, от у нас багато було питань, хто такий справжній чоловік.
І вам.
І зараз ми підрезюмували, що настільки зараз кожен чоловік індивідуальний, окремий, і таке у нього усвідомлене своє щастя, що не можна тепер розкрити, як колись був ідеал, да? Мужній, сильний і таке інше.
Ходить на рибалку
І ходить, <laughs> так, або не ходить.
і все.
Що кожна жінка, мені здається, має бути зараз дуже такою прискіпливою до бачення щастя саме свого чоловіка, щоб це не була якась попсова модель, так, як ви сказали, щоб зрозуміти це. Ми сподіваємося, що з цих роздумів, які ми сьогодні всі трьох шукали, ми знайшли якусь єдину модель. Дуже дякуємо вам, пане Іване. Нагадуємо, що відповідав на наші питання і розраджував нас сьогодні з Каріною. Іван Дмитрик, лікар-психолог, психотерапевт, а ще голова Асоціації ресурсної психології та психотерапії і співзасновник Molfa Hub.